Пікіровка капусти проводиться в разі, коли необхідно розрідити посіви або забезпечити молоді рослини достатнім харчуванням до їх висадки у відкритий ґрунт. Найчастіше в такій попередній пересадці потребує розсада цвітної капусти, брокколі, сорти білокачанної і савойської з пізніми термінами дозрівання. Грунт для пікіровки. Пересаджувати розсаду можна в окремі стаканчики, паперові, торф'яні, пластикові або з поліетиленової плівки, в готові касети, поживні кубики, дерев'яні шухлядки або прямий посадкою в теплицю або парник. Пересаджувати розсаду можна в окремі стаканчики, що стосуються землі, то її склад дещо відрізняється від тієї, яка використовувалася для посіву, адже проростання насіння не вимагає харчування, а ось вже формуються рослини повинні отримувати всі необхідні мікро- і макроелементи, а для кореневої системи також важлива хороша циркуляція повітря і вологи. Виходячи з цього, оптимальною стане суміш городньої землі, торфу і трохи тирси, збагачених мінеральними добривами. Готують тирсу наступним чином. За два дні до пересадки на відро тирси додають десять аміачної селітри, неповний сірникову коробку і п'ять калійної селітри, розведених у воді, а також дванадцять гранул подвійного суперфосфату і двадцять п'ять вапна в сухому вигляді. Після ретельного перемішування суміш зволожують і залишають на деякий час для повноцінного розчинення і розподілу речовин. Терміни проведення. У південних регіонах капуста цілком успішно вирощується безпосередньо посівом насіння в ґрунт, а ось клімат північних районів не дозволяє за порівняно коротке літо отримати повноцінний урожай. Тому єдиним виходом буде розсадним спосіб вирощування, коли молоді рослини перший період своєї вегетації проводять в домашніх умовах. Таким способом штучно продовжується теплий сезон, і капуста може повноцінно визріти. Відео про пікіровку капусти. Завдяки ранньому посіву і своєчасної пікіровки багато городників освоїли культивування теплолюбних сортів капусти з довгим періодом дозрівання навіть в суворому північному кліматі. А отримати якісну, перспективну розсаду можна тільки при дотриманні оптимальних термінів пересадки і правильному догляді за сіянцями. Сорт капусти. Рекомендований вік розсади для пікіровки – граничний вік, після якого пересадка неефективна, білокачанна, рання і середня. Савойська сім-вісім днів, чотирнадцять-шістнадцять кольорова, кольрабі, брокколі дев'ять-десять днів, сімнадцять-дев'ятнадцять. Також слід заздалегідь подбати про достатнє освітлення розсади, адже в похмурі або дощові дні сонячного світла не вистачає, і це може виявитися додатковим негативним фактором для потривоження сіянців.
Тому краще дочекатися сприятливої погоди або забезпечити штучне досвечивання спикерованих рослин. Правила пікіровки і порядок виконання. Достатнє харчування рослині забезпечити обсяг свіжої ґрунтової суміші в сто п'ятдесят — сто вісімдесят м. Саме таку кількість потрібно розраховувати і при пересадці капусти на дорощування в теплицю або парник. Для пересадки відбирають тільки здорові, міцні сіянці, вибраковуючи криві, пошкоджені і ті, на яких є навіть найменше потовщення на корінцях. Достатнє харчування рослині забезпечити обсяг свіжої ґрунтової суміші в сто п'ятдесят — сто вісімдесят м. Перед пікіровкою капусту гарненько поливають, щоб легше було виймати саджанці і менше пошкоджувалися коріння, за допомогою дерев'яної палички або просто зворотною стороною чайної ложки обережно піддягають сіянець разом з грудкою землі і переносять на нове місце. Занадто довгий центральний корінь можна прищипнути, але краще все ж постаратися зберегти його. Справа в тому, що саме довге коріння здатні діставати воду з нижніх шарів ґрунту, забезпечуючи рослина вологою навіть в посушливі періоди. Заглиблювати рослина потрібно аж до сім'ядольних листочків, тих, що з'явилися найпершими. Таке поглиблення стимулює розвиток додаткових коренів, а значить, збільшиться харчування рослини. Після пересадки капусту поливають і захищають від прямих сонячних променів у перші два дні та забезпечують температурний режим, коли вдень не вище дванадцять-тринадцять, а вночі близько десять. Порада, якщо розсада кілька пов'яне, її можна підтримати біорегулятором Епін, приготувавши розчин для оприскування на склянку води сім крапель препарату. Надалі для профілактики грибкових захворювань важливо проводити заходи, як, наприклад, і у випадку з пікіровкою суниці. Відео про пікіровку розсади капусти, переваги і вигоди пікіровки. Пікіровка потрібна в тому випадку, якщо ви рано посіяли насіння для отримання врожаю на початку літа, а погодні умови весни ще не дозволяють висаджувати розсаду у відкритий ґрунт. Але і вдома вона вже в'яне від нестачі харчування і загущеності посівів. Коли ж і чому ще пікіровка може виявитися вигідною? Попередній густий посів з подальшою пікіровкою в теплиці дозволяє економити місце на підвіконнях, відбувається заміна виснаженої ґрунту, видалення слабких і хворих рослин. Розсада після пікіровки має достатньо світла і харчування, тому до моменту висадки у відкритий ґрунт рослини вже більш міцні і перспективні з хорошою кореневою системою і здоровим зовнішнім виглядом. Розсада після пікіровки має достатньо світла і харчування. В той же час варто пам'ятати, що користь принесе лише правильна і своєчасна пікіровка, адже рослини в більшій чи меншій мірі, але все ж травмуються і їм необхідний час і сили на відновлення. Тому раціональність проведення додаткової пересадки слід розглядати, беручи до уваги всі за і проти.